Ти дивуєшся можливостям штучного інтелекту, все більше перекладаєш свої задачі на нього, все частіше питаєш у чата GPT і все менше у себе. Насправді твоя інтуїція – це доступ у мережу, з якою навіть не зрівняються всі ресурси інтернету. У тебе є здатність бути здоровою без ліків. Твої думки матеріалізуються, якщо збігаються з твоїми вібраціями. Ти можеш в це не вірити, але це доведено наукою. Ти не бачиш хвилі WiFi, але користуєшся ним. Якщо ти прагнеш розкрити внутрішні ресурси, запрошую на практику йоги онлайн. Йога допомагає розвивати не лише гнучкість, рухливість суглобів, координацію рухів, фізичну витривалість, силу, розум. Йога повертає тобі здатність бути творцем свого життя і втілювати справжні мрії.